Гнойовик розсіяний Coprinellus disseminatus. Гриб гнойовик розсіяний – цікавий представник царства грибів, що належить до родини псатирелові, сапротроф, тобто гриб, який виник у процесі еволюції як спеціаліст з розкладання мертвої органіки. Його природне середовище – гниюча деревина, пні, листя, гній, волога органічна маса. Він виник як частина екосистеми, яка переробляє рослинні рештки. Це космополітичний вид, зустрічається по всьому світу, зокрема в Європі, Азії, Північній Америці, Африці, Австралії. Його вважають одним з найпоширеніших дрібних грибів-сапротрофів. Сучасна назва Coprinellus disseminatus. Coprinellus – це зменшувальне від coprinus, утворене з грецького coprinus – гній, той, що росте на гної, гнойовий. Disseminatus у перекладі з латини розсіяний, розкиданий, що відображає його особливість рости великими розсіяними групами. Маленький гнойовик, що росте розсіяно. До дві тисячі першого року гриб належав до роду Копрінус, всі гнойовики були в одному великому роді. Після молекулярно-генетичних досліджень виявили, що гнойовики – це кілька окремих гілок еволюції. Coprinellus disseminatus опинився в новому роді Coprinellus разом із дрібними неавтолізуючими видами. Ось добірка народних назв гриба гнойовика розсіяного, які трапляються в українських джерелах, польовій літературі та серед грибників. Ці назви часто залежать від регіону, місцевої традиції, особистих спостережень грибників. У деяких місцевостях один і той самий гриб можуть називати по-різному. Гнойовик розсіяний – найпоширеніша народна назва, походить від місця зростання на гної і вигляду розсіяне скупчення маленьких грибів. Навозівник або навозовик розсіяний – побутова назва від слова навоз, гній, часто вживається в селах. Гнойовик дрібний підкреслює дуже малий розмір шапинок. Гнойовик купчастий через здатність рости великими щільними групами. Чорнильник непливучий зрідка вживається в старій літературі, щоб підкреслити, що цей вид не автолізується, тобто не розпливається на чорнильну масу, як багато інших гнойовиків.
Сірий трухлячник – народна назва, пов'язана з кольором та місцем зростання, тобто на трухлій деревині. Кучерявчик – регіональна назва, може вживатися за характерну форму шапинок. Про гнойовик розсіяний немає відомих народних легенд або повір'їв, принаймні таких, що задокументовані в українській або європейській етнографії. Це пояснюється кількома причинами. Чому легенд майже немає? Непримітність гриба. Він дуже дрібний, крихкий, росте на гної або трухлявій деревині, не приваблював увагу, як, скажімо, мухомори, білі гриби чи вовчі. Не вживали в їжу. Через малу кулінарну цінність народна медицина або кухня майже не звертала на нього уваги. Сапротроф на нечистому. Гнойовики ростуть на органічних рештках, гної. В традиційній культурі такі місця часто вважалися нечистими або пов'язаними з упокоєнням, але сам гриб при цьому був ніким, не священним, не отруйним, не магічним. Можливі натяки на символізм, неприємні згадки. У деяких європейських культурах гнойовики вважалися грибами примар. Вони з'являються раптово, великими зграями, а потім швидко зникають. Це іноді асоціювалося з тінями або душами. У сучасному фольклорі грибників іноді кажуть, що гнойовики – вартові трухлявої деревини або гриб-тінь, але це скоріше поетичні метафори, ніж старовинні вірування. Шапка діаметром до двох сантиметрів, спочатку яйцеподібна, пізніше розкривається до дзвоникоподібної. Колір світло-сірий або сіро-коричневий з борозенками, не чорніє і не розпливається, як багато інших гнойовиків. Поверхня з радіальними борозенками, тонка, напівпрозора, без слизу. Пластинки часті, білі, пізніше стають сірими, не перетворюються на чорне чорнило, на відміну від багатьох інших гнойовиків, які автолізуються, розчиняються на чорнильну рідину. Ніжка довга, тонка, до чотирьох сантиметрів, білувата або сіровата, порожниста, крихка. Спори темно-коричневі, еліпсоїдні, гладенькі, споровий порошок темний. М'якоть гриба дуже тонка, ламка, білувата, запах і смак нейтральні або слабо виражені. Сезон зростання весна-осінь, травень-жовтень, іноді навіть у теплі зимові дні. У вологу погоду може виростати масово, сотнями або тисячами грибів у колонії. Завдяки здатності швидко розмножуватись і колонізувати субстрати, його часто використовують як індикатор розкладу органічних решток.
Гнойовик розсіяний росте практично скрізь, де є волога мертва органіка. Він один із найпоширеніших сапротрофних грибів у світі. Типові місця зростання – на трухлявих пнях і гілках дерев, переважно листяних, особливо бука, дуба, клена, ліщини. На вологій гниючій деревині, навіть напівзакопаній у ґрунт, у парках, садах, лісопосадках, де багато перегною листяної маси. На гнойових купах, компості біля стайнь, у місцях із високим вмістом азоту, у місті біля дерев'яних конструкцій, старих колод, дерев'яного настилу. В Україні цей гриб поширений по всій території, від Карпат до степів, особливо в листяних лісах, парках і садах, де багато мертвої деревини та вологи. Він часто утворює великі скупчення на трухлявих пнях, гниючих гілках або в місцях з високим вмістом органічних речовин. Гнойовик розсіяний майже не використовується у кулінарії чи медицині, але він має наукову, екологічну та освітню цінність. Екологічне значення – деструктор деревини та органіки. Він активно розкладає мертву деревину, листя, гній, тобто очищує ліс і прискорює кругообіг речовин у природі. Живе в симбіозі з мікроорганізмами, які перетворюють складні сполуки на доступні поживні елементи для рослин. Наукове використання – модельний організм у мікології, завдяки швидкому розвитку, легкості культивування та типовій будові. Дослідження клітинного поділу, розвитку грибниці, утворення спор використовується в експериментах із розкладання деревини та біоремедіації, тобто очищення довкілля грибами. Часто використовується у шкільних і студентських гербаріях або мікологічних практикумах, легко знайти, виростає групами, має чіткі анатомічні ознаки. Умовно неїстівний або технічно неїстівний, не містить токсинів, але й не має особливої кулінарної цінності. Через дуже дрібні розміри, крихкість та майже повну відсутність смаку в кулінарії не використовується, хоч і не отруйний, але його збір не має сенсу. Гнойовик розсіяний – це малий, але надзвичайно важливий гриб-сапротроф, який відіграє значну роль у природному кругообігу речовин. Хоча він не має кулінарної цінності, завдяки своїй здатності розкладати мертву деревину та органіку, він є ключовим учасником очищення екосистем і збагачення ґрунту. Його масове й ефективне зростання робить його легко впізнаваним і популярним об'єктом у мікологічних та освітніх дослідженнях. Це чудовий приклад того, як навіть дрібні й неїстівні гриби можуть мати велику екологічну цінність.